Всім привіт!
Всім привіт!
З вами Віка, і сьогодні ми з вами будемо грати ігри. Я буду грати зі своїм братом. Сьогодні ми будемо з вами грати Roblox і TEDdy. Він вже зайшов, я буду за ним заходити.
Ну,
Так, я зайшла. Ну, щось чуть-чуть довго заходить, я вже надіюсь, мені зайде.
Віка.
Так, все, мені зайшло. О, ми вже вибираємо.
Тут так багато ігроків.
Так. Ага. Тут може десь до 100 ігроків або 90 з чимось.
Ні, до 100.
Так, давай останнє. Я люблю останнє і друге.
А я перше. А я перше.
О, тут аж 7 останню. Ура!
А тепер перше, перше.
Останнє. А, перше, ну добре.
Я люблю перше.
Ну, останнє це ніби там ці. Як маленькі.
Ти ведмідь?
Ні, маленькі ведмедики не допомагають грати.
Віка, дивись, який я. Файний?
Ми тут всі без скінів майже.
Вік, файний я?
А, ти з шапочкою?
І з причошечкою, я з причошечкою.
Во, він з ведмедиком. Такий ніби ведмедик.
Я стрибаю.
Так, йой, нас тут багато, я не знаю. <laughs> Якщо я буду ведмідь або ти, то я не знаю, як я їх зловлю.
А я раз всіх зловив. На одному місці.
Ага. Ага.
Він так.
Добре, що ти не ведмідь і я. І тут капець.
Я хочу ведмідь.
Ти хочеш ведмідем бути?
Ну.
Якщо ти будеш ведмідь, я сховаюсь від тебе, щоб ти мене не зловив. Чекай, де той ведмідь? Він де? А куди він? Яку сторону йде? О, я за Стьопом йду. А де він? Яку сторону він пішов? Я взагалі його щось не бачу. А де він?
Ти за мною всі не гниться.
Стьопа, ти куди пішов? Я тебе загубила. А.
Бля, знов там ключ. За всіми ведміді нас.
То капець. І ми тут всі повсюду. О, Стьопа, привет. Блін.
Ти сама остання. Так?
Ні, не саме остання, вже саме перша. Ну, не саме перша.
Я теж сама перша.
Я скакаю просто.
Я теж, я теж.
Скачу. Нам ще 6 хвилин, чого так багато? Ну, не дуже багато, але так. Де ключ якийсь?
Нема. Всі позабирали.
Нас тут так багато, і навіть не знаю, де ключ шукати вже.
Віка, чого за мною йдеш?
А куди йти? Коротше, якесь смішне відео.
Ку-ку.
Ми з Стьопом дуже ржемо. Так.
В туалеті є ключ, я забув вже.
Я йду бігом. Ну, Стьопа, будь ласка, можна я візьму?
А тут є подарунок.
Чекайте, дивіться, дивіться, дивіться. <laughs> Він просто цей там в туалеті сидить.
Тут є подаруночок класти.
Я чуть-чуть підкручу, щоб було чути, чекайте.
Я теж хочу знімати в TikTok. У мене теж є аккаунт в Тіктоці.
Так. Його просто саме звати Степан і його той фотка з попугаєм. Може, ви на нього підписані. Ви теж на нього підписуйтеся.
І на Віку.
Так. Хе-хе. У мене вже 112 підписників.
Вікусик. А чому в мене той костюм не догрузився?
Я не знаю.
У мене такий ведмедик.
О, маму відкрили!
Ой.
Мама, ходи! Мама.
Та вона для всіх дітей зроблена.
О, мама за мною пішла.
Ах ти, де ти?
Ой, хтось маму забрав.
Він когось з'їв. Він когось з'їв.
Хто маму вже забрав? Степа, ти де?
Бля.
Ми тут повсюди.
Маму хтось з'їсть. Ведмідь маму з'їм. З'їсть.
Зім.
З'їсть. Ні, мамочка.
Ти як знаєш? То сховай її десь.
Я не можу. Там ведмідь.
А де ведмідь?
Я йду маму. А!
Тихо будь.
Тікай! Ти маму з'їв.
Всьо.
Маму.
Так. Та мене взагалі ще не з'їли. Тут всіх майже не з'їли.
Віка, Віка, мамусь.
Мама кик.
Подивись.
Блін, та зараз я йду. Де ведмідь взагалі?
Та а чого ви мені не дали? Маму, я би відвев її там, де треба було.
Та вони де знають? Блін, ну де ключі якісь? Я ніякі не ключі.
Маму. Похороним маму.
Стьопа, давай на другий раз будемо вибирати той, друге. Бо там я знаю, де є ключі, а тут я майже не знаю.
Добре.
Та Стьопа, він тебе не бачить. А, блін, я ти що пішла, блін.
Когось з'їли вже.
Nice.
Там.
Так, блін, ну де ключ? А, блін, ведмідь. Блін, ну де ключ?
Та вже всі, може, повідкривали вже.
Або в декотрих є ключі, але вони взагалі їх не відкривають.
Може, в туалет сховатись, змитися.
Що ти таке говориш? Так, якщо не звертайте уваги. О, я закрила двері, але я не знаю, де ведмідь.
Як би не звернути?
Фух, він пішов в іншу сторону, клас.
Блін, а в мене є подаруночок.
О, тут вже декотрих з'їли. <laughs> Хто ж відкрив туалет?
Там ведмідь когось з'їв.
А де ведмідь взагалі?
Во, він когось з'їв тільки що ось тут.
Nice.
Та тут ще мільярд людей.
Ключ. У одної дівки вроді був такий сірий ключ, може там тата відкрити.
Вік, знаєш?
Там тата можна відкрити. Але ніхто не хоче зайти. І що там? У когось вроді був такий ключ, мені здається. От і те. А, я там була.
Там відкрили тата. Може.
Та вот, а вот ця дівчинка має ключ від тата.
Ну.
Чого вона не йде? А де білий ключ? Хто має білий ключ?
Її можуть з'їсти, і потім появився.
Тато, той там, в неї сірий ключ, вона могла тата відкрити.
Віка, відведи її сюди.
Так. Чекай, а де ведмідь?
Там ти тато.
Блін, ведмідь сам не йде до нас. Може, я не знаю, куди він йде, але може до нас.
Він когось з'їв.
Ще 2 хвилини залишилось. О, привіт. А де він?
Привіт.
Він зайшов в туалет чи де він зайшов?
Блін, де та дівка? Девочка, ходи сюди.
Одна дівка має рибу. А риба там до пінгвінів, але треба той білий ключ.
Ходи сюди. Ну, девка!
Та тихо будь вже, що ти кричиш? Де ведмідь? Блін, ми зараз виграємо всі, бо він залізе може нас зловити.
Девка, ходи сюди, я тобі покажу, де той ключ треба класти.
А може вона не знає українську мови, може вона. А во вона йде. Ходи за мною. Блін, не пішла за мною. А! Та ви бачили, він прямо коло мене був ведмідь. Я просто мимо пройшла, він мене не з'їв.
Блін, де та девочка?
О, а що це таке? Що це за кімната, Стьоп? Ого. О, та унітаз.
Ні, я живий.
Я її вже. А тут можна відкривати? Ні, не можна.
Девка! Девка пришла туда! Девочка!
А, тут можна закрити.
Девочка!
Та тихо будь вже.
Ну, девочка!
О, ця дівчинка має білий ключ, йде до пінгвінів. Що? Nice. Так. О, ведмідь! Блін. Ми тут всі такі без скінів майже. Тільки там одна з рожевим костюмом.
Ту девку з'їли, ту девку з'їли.
Ще 42 секунди залишилось.
Віка ту девку з'їла.
Добре. Треба знайти той ключ, щоб теж відкрити.
Тата ж поводили. Тато!
Блін, ведмідь.
Татусику! Татусик!
Давайте бери тата.
Тато! Тато, ходи. Ну, дівка, дай мені тата.
А де ведмідь?
Всі забирають від мене тата. Віка, ходи, допоможеш.
О, 2, 1, 0. Все. Ми виграли!
Тато. Ні.
Але ми не вийшли.
У мене нуль.
Чекай, а ну йди, скільки в мене? Нуль!
Нуль.
Nice.
Але в мене би було вже.
Степа, йой, скільки нас.
Хоч би я.
Ти хочеш бути ведмедем? Чи назис?
Знаєте що?
Будемо вибирати друге. Все.
А я не слайм зробив.
Угу. Так. Вибираємо друге. Так, друге. То, блін, не перше, ні, ні, ні.
Я люблю перше, я люблю перше.
Блін. Блін.
Я люблю перше. Ти любиш перше?
Ні.
Я люблю. Ось перше, перше.
Ей. О, перше може 11. 14. Я ведмідь? Ні, фух. І ти теж ні.
Блін.
Ха-ха. Так. Я йду зараз куди? Йой, нас тут <laughs> дуже багато.
Мільярд. Нас мільярд. Давайте вкупу так зробимо.
<laughs> А-а-а-а-а, що не можна йти зараз.
Можна.
Ну, ще не можна йти, а зараз.
Можна.
Ово, все можна.
Ух, я зараз ключ заберу, поняла?
Всі зразу пішли. Я йду в ігрову.
Я ключ заберу.
В ігровій завжди там ключ є, будь ласка, не йди туди. Це мій ключ. І тут нема. Клас.
А я вже маю ключ.
Клас. Може, зараз теж не. Ой, якась дівка.
Іди в жопу.
Так.
Ну, іди.
Не знаю, скільки ми будемо грати. Я не знаю, скільки буду знімати.
Десь півгодини.
А я півгодини.
А я вже годину це граю.
Ти годину вже це граєш? Ну, nice.
Одного тільки що чоловічка з'їли.
Ведмідь. Що там в коментарях пишуть?
Тільки що чоловічка одного з'їли.
Nice. Блін, а де ключ якийсь?
А в мене рожевий вже ключ.
Ну, клас.
А ні, червоний.
Він ведмідь навіть не знає, за ким гонитися. У нас тут купа.
Во у цього чоловічка.
Дівочка, я хотіла цей ключа.
Оцього чоловічка першого з'їли, оцього коли.
Ней. Мене з'їли. Nice!
Та?
Так. Всім па-па!
Всім па-па!
Дякую за перегляд. Всім гарного дня, всіх люблю. Ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім па-па!